Володимир – це випускник нашої міжнародної школи нутриціології. Ми завжди питаємося, як так сталося, Володимир, що взагалі ви вирішили стати нутриціологом, вивчати нутриціологію і взагалі ким ви були до нашої школи, чому прийшли на навчання?
Вітаю, дуже приємно. За фахом я є промисловим біотехнологом. Я працюю в науковому відділі в Харкові, в інституті Сітенка. Все почалося дуже так цікаво. В мене було дуже багато операцій з ногами, я був на домашньому навчанні. І в один прекрасний день я лежав і бачу таке правильне харчування. О, щось цікаве, треба спробувати. Я наче почав вчитися, почав, а, знайомі мені якби були моїми клієнтами. Потім в інтернеті знаходив.
Але я впевнена, що вам попадалася не тільки наша реклама, а ще й багатько інших школ. А чого саме обрали експерт?
Мені потрапилася не тільки ваша, а було багато інформації. Хотілося ще підвищити свої знання. Я шукав щось цікаве, я довго шукав, і мені попалась ваша реклама. Мені швидко адміни відповіли, в мене не було на той час всієї суми. Вони мені запропонували розсрочку, мені це дуже зацікавило.
А що найбільше, можливо, сподобалося в навчанні? Чи ось вразило, чи була якась нова інформація, чи, можливо, викладач якийсь запам'ятався, чи підтримка? Ось щось було таке у навчанні, що найбільше-найбільше вразило вас?
Мені дуже сподобався, як викладають матеріал. Особливо мені сподобалась підтримка кураторів проєкту, нутриціолога Христини. Я їй дуже вдячний. Вам дуже вдячний, всім вдячний. Дуже багато цікавої інформації, дуже все роз'яснення є. Якщо щось не цікаве, то ти можеш спитати. І тобі відповідь.
Так.
Коли відкрив перше навчання, побачив, що там до кожного уроку є такий експерт-книжка. Це бо я був дуже в захваті, я роздрукував усі книжки.
Наразі ви вже випустилися. Які наразі маєте результати? Знаю, що ви також схудли, правильно?
Так, я схуд е, на п'ять кілограмів. Це за полтора місяці.
О, круто!
Зараз я працюю, є клієнти, вдосконалив свої знання, є запити, є те, що я, чого я чогось не знав, чогось я боявся, тепер я їх полюбив завдяки Христині, і тепер я хочу їх впровадити не тільки в раціон клієнтів, а й в свій спосіб життя.
Я навіть можу сказати, що Володимир, з нашої останньої зустрічі у вас дуже змінилася сторіночка. Вона стала дуже класною і професійною. Я бачу, що кількість підписників у вас е, також збільшилася після цього.
Так, я над цим працюю.
Круто! Круто! Я дуже рада, що ви використали ці рекомендації, і ваша сторінка стала виглядати реально от прям класно, професійно.
Зараз працюю.
Я навіть дівчатам показувала і казала, дивіться, який Володимир молодець. Ми з ним поспілкувалися, проконсультувалися, і він так круто змінив свою сторінку. Дуже класно, справді.
Дякую.
Володимир, от наразі у вас яка система ведення клієнтів і скільки ви е, берете за свої послуги як нутриціолог?
Як нутриціолог я беру десь за консультацію тисячу гривень. Місяць ведення – це десь три з половиною тисячі гривень. В мене, ну, десь мінімум три-чотири клієнта є, а то й більше.
Супер, супер. Супер. Це окрім вашої роботи у Сітенко, правильно?
Так.
Тобто у вас є такий собі пасивний дохід ще як нутриціолога.
Так.
Які плани на майбутнє?
Планом на майбутнє не зупинятися. Я планую далі проходити навчання. Можливо, ще якийсь напрямок оберу. У вас школа дуже багато напрямків. Чекаю, коли вже будуть офлайн навчання в Харкові.
А я вам вже потрошки зможу сказати, що ось, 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 ось ми вже йдемо з офлайн навчаннями по всій Україні, тож ось
Та, я бачу. Ну, трішки, да, поки Харків треба зачекати, але ми віримо в краще.
все буде. Яку пораду ви можете дати тим, хто наразі дивиться на навчання, але постійно відкладає або не наважується?
Я вважаю, що якщо ти хочеш, треба спробувати, треба обов'язково йти. Якщо тобі е, цікаве правильне харчування, якщо ти хочеш допомагати іншим, треба йти, тому що е, ти тільки не себе можеш змінити, якщо в тебе є такий запит, ти можеш допомогти своїм знайомим, рідним, і ти можеш е, ще на цьому заробляти та кайфувати. Ти можеш з правильним харчуванням вирішити багато проблем.
Володимир, школу «Експерт» радити можете?
Так, однозначно, так.